До речі, Олеся в випуску розповідала, що дуже багато підприємців, які путають стратегію зі стратегічною сесією. Тому, кому це важливо, обов'язково дивіться випуск, а ми продовжуємо.
Якщо одним словом, що тобі найбільше запам'яталося, як би ти охарактеризував би одним реченням випуск з Олесею?
Це ясність. Одне слово. Ясність. І одне, навіть не речення, а слово.
Одне слово ясність.
Чому? Тому що це, мені здається, прям дуже влучно вона сказала, що стратегія потрібна для того, щоб у власника була ясність, що йому робити. Якщо перекласти на людську мову, так як ти часто просиш це робити, це ми розуміємо, хто ми, що ми, що ми продаємо, кому ми продаємо, які болі ми закриваємо, страхи, третє, п'яте.
Угу, угу,
Тобто у нас у всьому бізнесі є ясність, і ми потім не витрачаємо час на те, щоб розбиратися, ми сюди біжимо чи сюди.
угу.
Нам наймати ейч ар чи рекрутера, а нам наймати трьох менеджерів з продажів чи десятьох. Тобто у нас є ясність, і ми просто беремо і фігачимо на результат.